Всім привіт! Продовжуємо наш саморозвиток. І сьогодні психологія сто один, п'яте відео. І говоримо про Анну Фройд і про її систематизацію захисних механізмів нашого его. А від чого його потрібно захищати? Від тривожності. Батько Анни Фройд стверджував, що основна причина тривожності, яку ми відчуваємо, це конфлікт між суперего, яке формується суспільством, батьками, і це такі культурні правила, по яким ми всі повинні жити, і між воно. Воно – це те, що живе з самого народження, воно завжди з нами, і воно не зважає ні на кого, воно думає лише про те, які бажання воно хоче і як воно хоче їх реалізувати. Воно взагалі не турбується про інших людей, воно турбується лише про носія цього воно. Відповідно, коли є якесь питання, умовно, пити чи не пити, воно каже, пити, я хочу пити ще пиво, а суперего каже, досить пити пиво, візьми себе в руки, подивись, на що ти став подібний, якщо ти ще вип'єш, ти будеш знову алкоголіком і так далі. І от коли ця тривожність виникає, включаються захисні механізми. Це не найкращий варіант, це не ті механізми, про які всі повинні мріяти, що саме вони нас нібито врятують від тривожності. Це якраз в більшості своїй, особливо якщо це довгостроково працюють ці механізми, тривожність вона накопичується, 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 і замість того, щоб робити якісь реальні речі для того, щоб ця тривожність зникала, ми більше накопичуємо цієї тривожності, і це все може бути якісь психосоматичні хвороби, психози і так далі, і так далі. Тому е, говоримо, що будь-який з цих механізмів, звичайно, він з'явився в результаті еволюції, е, і в короткостроковому періоді він може нам допомагати з якимись там складнощами, але в довгостроковому періоді, звичайно, людина повинна приймати рішення, і якісь події певні мають змінювати е, наші відчуття, чи почуття, чи емоції. Якщо ми там е, алкоголік, умовно, то ми повинні припинити пити, а не думати, що ми не алкоголік. Які взагалі є механізми? Всього їх є дев'ять по теорії Анни Фройд. І перше, це якраз заперечення, це те, що я тільки що сказав про алкоголіка, коли людина відмовляється визнавати те, що вона створює чи робить якісь події, чи робила, чи робить, наприклад, алкоголік відмовляється визнавати, що він алкоголік, він завжди каже, я коли захочу, я тоді кину. Але по факту, швидше за все, він просто заперечує очевидні речі, і замість того, щоб робити щось, він стверджує, що він може це кинути, але ніяк не кидає. Тривожність звідки? Ну, ми вже про це говорили. Так само може бути ситуація, там, не знаю, чоловік б'є свою дружину, він собі сам себе заспокоює, тобто суперего давить. Не можна бити дружину, це ненормально. Але він сам собі каже, та я її всього один раз, це випадково, більше це не повториться. Потім це знову повторюється і знову повторюється. Він замість того, щоб побачити цю тривожність, щоб з нею пропрацювати, можливо, звернутися по допомогу до когось, він е, просто е, замовчує сам собі, боїться признатись цьому. Це перший такий механізм. Другий механізм – це виміщення. Виміщення – це коли ми е, Переміщаємо наші емоції чи наші почуття з об'єкту, який ми вважаємо небезпечний, наприклад, це наш керівник, чи, наприклад, це якісь там сильні хлопці, які нас ображають, на е, менш загрозливий об'єкт, наприклад, на наших дітей, чи наших е, братів, чи, не знаю, на, на, на тваринок. Наприклад, керівник на вас на роботі накричав, е, ви не проявляєте ніякі емоції до нього, ви в собі тримаєте цю тривожність, звичайно, ви відчуваєте е, якісь самі до себе сам не знецінюєте, я потрібно було відповісти, потрібно було там, не знаю, звільнитися, поміняти щось і так далі. Замість цього ви приходите додому і е, кричите на дитину. Ви таким чином цю тривожність нікуди не діли, вона в будь-якому випадку у вас е, залишилася, ви просто вимістили її на комусь іншому, тривожність накопичується і, скоріш за все, колись вона вилізе вам е, боком. Е, третій механізм – це е, інтелектуалізація. Інтелектуалізація – це коли ми беремо певні речі, замість того, щоб емоційно відчути і прожити якусь ситуацію, ми починаємо шукати в Гуглі, а як це працює. Ну, умовно, ви захворіли, замість того, щоб там звертатись до лікаря, і, можливо, це важка хвороба, емоційно зрозуміти цю тривожність і, знову ж таки, прожити її, бачити її, відчувати цю тривожність і паралельно йти з нею, ви починаєте її затискати там якимось інформацією, скільки людей виживає, як лікуватися і так далі. Знову ж таки, ще раз, всі ці види захисні механізми, вони можуть бути корисними, якщо вони короткострокові. В тому числі, якщо це навіть заперечення. Тобто, якщо, наприклад, у батьків помер син там, чи донька, і перший тиждень чи два вони навіть це прийняти не можуть, це заперечення може врятувати людині психіку здоровою, потім вони повернуться в реальність. Якщо це затягується на рік, на два чи взагалі на все життя, це однозначно буде впливати погано на психіку. Наступне, це прям мега популярне, проекція. Проекція – це коли ми передаємо чи нагороджуємо когось іншого нашими емоціями і вважаємо реально в голові, що це в нього ці емоції, а не в нас. Наприклад, на роботі ваш колега якийсь супер успішний, ви його, можливо, ненавидите, але всім говорите, самі собі боїтесь признати, що ви його ненавидите, це таке почуття не дуже приємне, і ви всім кажете, та він мене просто ненавидить. Це, цієї проекції дуже багато, це в сім'ях буває, там, умовно, чоловік мріє зрадити дружину, в нього якісь там свої фантазії, але сам собі в цьому боїться признатись, це не дуже така приємна думка, і вона якраз суперего засуджує, як ти хочеш зрадити. І цей чоловік починає дружину підозрювати, він її починає вважати, що це вона хоче зрадити. Така проекція відбувається дуже часто, ви однозначно зіштовхувалися з нею.
Наступний механізм – це раціоналізація. Людина починає шукати правдоподібні виправдання своїй поведінці, але вони фальшиві насправді. Наприклад, студент, який провалив сесію, замість того, щоб сказати реально, я не вчився, я прокрастинував весь цей семестр, мені було там не, не хотілося там взагалі, я був лінивий і так далі. Він вигадує якісь відмазки, умовно, семестр був нецікавий, вчитель поганий, не так я й хотів сильно стипендію, або хлопець, який запросив дівчину на побачення, дівчина відмовила, замість того, щоб побачити цю тривожність собі, він її подавлює саме е, через раціоналізацію, всім каже, та не сильно то й хотілося, та не так вона мені сильно і подобалась. Звичайно, потім ця тривожність буде вилазити е, якимось чином з цієї підсвідомості, куди ми її заштовхуємо. Наступне формування реакцій – це перетворення неприйнятних в суспільстві почуттів на більш прийнятні і вами, і, і людством. Відповідно, суперего, звичайно, давить на вас, як там, наприклад, хтось ненавидить батька, як ти ненавидиш, ненавидиш батька, треба батька любити. І ви цю е, свою тривожність погасаєте тим, що ви починаєте, навпаки, ще більше любити. Тобто ви одну свою реакцію заміщаєте зовсім протилежною. Наприклад, на роботі ваш керівник якийсь там максимально неадекватний кричить на вас весь час. Ви замість того, щоб проявити свою тривожність чи проявити свою реакцію справжню, ви її погашаєте і ще більше там прислуговуєтесь, кажете, там, Василь Петрович, ви просто прекрасний керівник. Е, наступне – регресія. Регресія – це повернення до дитячої поведінки в певних випадках. Тобто, наприклад, в сім'ї відбулась сварка, е, чоловік там чи дружина відчуває тривожність і е, реагує таким чином, що він перестає розмовляти. Я буду ображатися, я включаю маленьку дитину, замість того, щоб поводитися по-дорослому, е, я свою тривожність, е, замість того, щоб проговорити знову ж таки її, я буду її погашати і просто буду мовчати. Тривожність нікуди не зникає, вона в будь-якому випадку потім буде вилазити. Е, наступне – це сублімація. Взагалі Фройд казав, що це одна з самих е, хороших механізмів, один з самих хороших захисних механізмів, коли ми неприйнятну реакцію направляємо в русло е, прийнятну чи е, ту, яка дійсно зможе цю тривожність забрати. Е, умовно, якщо ви відчуваєте якусь агресію там, чи в дитинстві, чи в дорослому віці, ви йдете в спортзал замість того, щоб агресувати, е, він вважав, що от саме цей е, вид, він цю тривожність буде забирати, тому що це певна активність. Якщо у вас якесь там суперсексуальне збудження, ви не йдете там когось гвалтувати, а ви то малюєте картини, пишете книги і, не знаю, там складаєте пісні. Сублімація, вважав він, це вищий рівень цього, цих захисних механізмів. Наступний – це витіснення. Коли людина взагалі забуває певні неприємні реакції, ніби їх і не було, цієї події, цих реакцій, е, засовують ці реакції, ці, ці спогади в несвідоме, вони в будь-якому випадку будуть вилазити. Якщо, наприклад, хтось отримав в дитинстві якісь сексуальні наруги і е, психіка так влаштована, що забула про це, але в будь-якому випадку з часом воно швидше за все буде виходити з підсвідомості. Ця людина буде там боятися дотиків, буде боятися якихось відносин. І таких випадків дуже багато, коли людина реально забуває, але наше тіло, там наша підсвідомість буде періодично про це нам нагадувати і говорити. Що ж, такі дев'ять захисних механізмів описала Анна Фройд, систематизувала їх. Це не лише її робота, це було надбання в тому числі її батька. Е, якщо ви колись в житті зіштовхувалися в своїй поведінці з, з цими механізмами, можливо, ви бачите в оточенні такі механізми, е, напишіть в коментарях. Е, звичайно, якщо ви їх побачите в своєму житті, е, спробуйте е, зупинити їхню дію або хоча б їх е, обмежити в тривалості і дійсно прожити цю тривожність, яка у вас є, можливо, змінити якусь поведінку для того, щоб вона зникала. Можливо, вам потрібну допомогу, ви шукаєте людину, яка вам зможе допомогти подолати цю тривожність. А ми рухаємося далі. Скоро буде шосте відео. Ху-ху!